Друзі, вітаю на каналі. Хочу показати вам свіженьку обновочку до свого шифенга. Вон мій шифенг. Я є на городі. От там моя картопелька. О, росте, цвіте, все супер. Там є мій овес, який вже виріс в метр і покрутило його вже вітрами і дощами. Добре. Поїхали, показую обновочку. І так, друзі, маємо обновочку. Є отака роторна косілка. Називається вона КР-125, тобто 1,25 м. Вона так виглядає в робочому, тобто в транспортному положенні. В робоче зараз будемо переводили. Вона новенька. Вчора приїхала по новій пошті, купувалася на фірмі Агровес. Спеціально для отих цілей. На Віракса я не потягнув, бо Віракс коштує 50 з лишнім тисяч. Ця я коштує 30. Купувалася вона для отої трави, яка вже виросла навіть більше, ніж метр. О, якщо можна бачити, я стою. Я стою і мені о, вже в пояс. Тобто десь метр, метр, метр 10. Заявлено виробником, що вона мала би косити. От зараз і побачимо, чи вона косить, чи вона не косить. Тут таке зробив ноу-хау. Лайфхак. Профільна труба 40 на 20 замість центральної тяги. Нема. Моя тяга довга. Будемо на трубі їздили поки. Тягу вже замовив. Добре, розкладається вона отак на бік. Знімається ця тяга і ця тяга. Перекладаються і вона опускається в робоче положення. Добре, зараз одною рукою незручно. Зараз перекладаю в робоче положення і продовжуємо. І так, друзі, робоче положення я перевів. Отак виглядає. О. Що можу сказати по тій даній косарці? Зроблена вона так нічого, наче. Тут труби, шви, та ніби все добротно так. Редуктор, взагалі тут конічні пари, там помащено солідолом чи якоюсь, може, інакшою змазкою. Ну, тут ставлю вам або фотографію, або шматочок відео.
Так, друзі, є косівочка. О, є редуктор. Що ж там всередині? Болти я вже відкрутив. 20 штук по крузі, не полінувався спеціально для вас. Знімаємо кришку і бачимо. Хлопці напхали солідолу туди, не пошкодували, десь пів відра. О, така кришка. О, на кришці є прокладочка така, щоб щільно прилягало. Так, добротно наклеєно. Так, ну, нема що хотіти. Добре, конічні пари. То на бік. Конічні пари, конічні пари. Конічні пари добрі. Там такі шестерні, такі живенькі, грубенькі, здоровенькі. Добрі. Конічна пара добра. Звідси конічна пара також добра. Ходити мають довго, шестерні грубі. Ходити мають довго. Добре. Вал трохи був поржавівший, так як воно десь у них стоїть, десь, певно, на відкритому повітрі. Вал трошки десь прихватило, але то нічого. То буде все робило, все буде крутилося, воно собі солідол там розжене і буде робило. Добре. Болтики я всі перетягнув, всі по крузі обійшов, всі болтики перетягнув. Болтики були дотягнуті, ну то таке. То якби бюджетний варіант, такого слідувало очікувати. Добре, ну що, далі буде робота. Як воно покаже, що воно покаже, дивіться. О, тут під кожухом два паски, певно, 1500 або 1250, щось таке. Я його не розкручував, не дивився, там видко через щілину, що там є два паски. Привід від кардана прямий на шків. Шків передає на редуктор. Редуктор вже роздає на ріжучий модуль. Ну, отак виглядає. А як воно зараз буде в роботі? От і зараз зробимо тест. Ну, то не Віракс, то далеко не Віракс, навіть не близька його копія. Там на сайті пише, що то ніби копія Віракс. Не може бути вона копією Віракса, вона хіба що збоку біля Віракса стояла. А як вона зараз буде в роботі? От зараз ми то і затестуємо на метровому вівсі в переміжку з бур'янами. Добре, зараз я все налагоджу, попробую, а потім вам покажу. Поїхали. Так, друзі, пройшов я, о, можна бачити. До дуба й назад. Навіть назад не пройшов.
О, не косить. Не косить, і їй вже прийшов кінець тій косарці. Зразу в моменті. Заявлено, що вона косить там метр, там то є, все є, все. Аля приїхали. Нова косілка, 30 тисяч. Вала зігнуло звідси. Вала зігнув отам. Отам. Отут має стояти редуктор, а не напряму привід. Такого вона не косе. Все, 30 тисяч в сраку. Зараз прийду додому, розбираю. Що вийде з того? Зараз побачите. Зараз розбираю то все і показую наглядно. Так, друзі, я вдома, я її скинув. Що ми бачимо? Наглядний приклад. Бачимо, аля прийшов кінець. Тут просто труба точена. В трубі, напевне, два підшипники, звідти і звідти. Просто вал точений із серцю. О, можна бачити. Ну, фокусуй. О, просто точений із серцю на станкові. Тут має стояти редуктор. Отут, в цьому місці, має стояти редуктор. А редуктора тут нема. Тому бачимо так. Ну, то я вчора кусочок зрізав там, буквально так, навіть не пів сантиметра. Болгаркою на темно, на криво. Але я ще вчора бачив, що то щось якийсь не той метал. Якась іскра там була цікава, летіла з нього. Ну, все. Зараз розбираю тут. Знімаю тут, розбираю. Розбираю, знімаю шків, знімаю ремінці. Розбираю вал, вал до токара. Та й все. Та й така косарка. Редуктор якісний, редуктор добрий. О, тут те є плече добре, там стоять якісні підшипники, бачу. Все якісно зроблено. А тут, отут не доробили. Отут. Віддав я 30 тисяч за ню разом з карданом. Добре, що кардан підійшов мій. Не треба було той різати. Бо ще би порізав той кардан, мав би ще геморой. Добре. Зараз я розбираю тут. Відкручую, розбираю тут. Ну, а потім покажу, що з того всього гумна вийшло. В принципі, косілка непогана. В принципі. Як на мене, ну, до пів метра більше вона не косить.
Ножі добрі, все добре, прокосила метр. Добрий метр. Все. Отак. Добре, розбираю і побачимо, що то буде. І так, друзі. Продовжується ремонт нової косарки. Мене вже бере сміх, ну то вже певна істерика. Добре, підшипники. Підшипники 206. Пише Poland, але то китайці, і то такі тверді китайці. Він новий і він вже клине. Він ще в роботі не був, але він вже клине. Причина того, що зігнуло його. Показую наглядно. Є той модуль привода, і там отой підшипник, можна бачити. Він розсипався весь. О. Розсипався весь, його провернуло і зігнуло вала. А по якій причині зробило із того вала отаке коромисло? Ну от мені цікаво. Курва не фокусує. О, ну отак. Той вал зробило, коротше, отаке коромисло. Зараз я не знаю, якими шляхами до токара і то все переробляти. То все переточувати, переробляти. Підшипники нові. Зараз ту обойму вибиваю якось. Ну, видко, що воно аж там синє. О. Можна бачити. Моя думка, що підшипники в тій трубі, а збоку приварені такі прутики. О, воно просто приварено було, коли там вже підшипники були. Змазка з них витекла, і вони були сухі. І він заклинив. То капець. 30 тисяч нова косілка. Нова. Прокосила 2 метри. Отак. Я в шоці. То вже не знаю, то вже істерика. Купа грошей. Косовиця в розгарі. Погода тягне. Корова на зиму хоче сіна. А тут отак. Висновок. Ріжучий модуль. Польща. 100% Польща, бо там якість, там нема до чого вчепитися, там такі конічні пари стоять, що зак воно вийде з ладу, то шифенг мій стреться по руль.
Тут по рамі рама, профільна труба 6 на 4, стінка 3 мм, штангелем поміряв. Рама добра, нема до чого. Тут кріплення, три точка, труба теж. Можна бачити діаметр труби, там десь всіх добрих 4 мм. Все зроблено добре, все зроблено якісно, все вставляється, все підходить. Ну, привід. Привід, во, нема привода. Привід зроблений з пластилінового вала, який мені зігнувся зразу, забило мені косарку і зігнувся вал. А забило косарку по тій причині, що заклинив підшипник, що він там був сухий і його насадили на туго. Тобто його взяли, він там був, його забили туди всередину, потім по боках обварили, типа підсилили, воно його стягнуло, затиснуло там. Я покрутив вдома вчора ввечері трошки, скільки там покрутив, хвилин 15. Сьогодні зрання, все, підшипник труп. По тій причині, що тут заклинив підшипник, тут забило мені великою масою, знайшло слабину у валі і зігнуло вала. Отакий висновок. І так, друзі, ремонт нового продовжується. О, до токара не їхав. Зв'язався зразу з магазином, та як косілка на гарантії. О, менеджер Максим, дуже, дуже файна людина. Зразу сказав, що нічого, ніякого токара, нічого не треба. О, косілка на гарантії, ми тобі все вишлемо, все. Ну, якщо, каже, то косяк виробника, то каже, ну, ми, каже, ми площадка, ми продаємо, ми, каже, всередину не заглядаємо. І, каже, вже 2 роки продаємо, питань ніяких не виникало по тому. А тут, каже, все, каже, зв'язано з війною. Нема, каже, спеціалістів, і каже, та є фірма, що робить дані косарки, набирають людей з вулиці, всяких різних, всяких, каже, і пияків, всяких різних. І каже, ну, тому така якість. Зразу, без всякого вислав мені другий вал, другі підшипники. Во, можна бачити коробка від нього. Во, новенький вал, во, новенькі підшипники, 206. Але що я доробив? Я взяв оту трубу, в якій був отой вал з тими підшипниками. Я взяв, просверлив отвір, нарізав різьбу і закрутив масльонку. Далі підшипники відкрив з одного боку. Будуть вони відкритою стороною всередину. Звідси якби пилюка, то все, звідси будуть закриті. Отак будуть стояти підшипники.
Взяв собі шприц, набив туди солідолу, раз у рік помастив, і я думаю, що воно буде ходило. Вал аналогічний такий самий, зроблений з того самого пластиліну. Але як я вже маю той вал, то той вал поїде до токара, виточиться відповідний вал, поставляться відповідні підшипники, але поки на гарантії, поки нічого не пхаю. Гарантія ніби 2 роки, то ніби добре. Так, добре. Масльонка є, взяв я шуруповерт, Парксайд, ну і може хто має інакший. Сверло на 7, ну, точніше на 7,5. Мечик на 8. Просверлив, нарізав різьбу, закрутив масльонку, все. Тут 5 хвилин роботи. Так що, виробники, якщо будете бачили то відео, то 5 хвилин роботи. Що ви не можете поставити масльонки? То вже капець якийсь. 5 хвилин роботи. Раз, два закрутив, все. І воно буде ходило роки. Таке допрацювання. Далі по косілці. Із нюансів. З нюансів отут. Отут. О. Отут. Отут би мали бути штопора такі, як на тракторі. А ні, оте, оте, оте. Що то воно? Воно втримає, його зразу травою виб'є, і воно загубиться. Отут я пройшов 2 метри, і я його вже загубив. Ну, воно ніби там крепко сидить, але я візьму мотузочками його хоч чи якимось дротиком прив'яжу туди, щоб воно, якщо вилетить, то хоч би щоб не загубилося. Просверлити отвір і поставити такі кульчатка, як в тракторі, немає можливості, бо там просто фізично немає тіла. Так що до виробників враховуйте то. До Агровеса взагалі ніяких питань. Хлопці чемно все віднеслися відповідно. Раз позвонив, попросили зняти відео, як то все стало, як то, що воно було. Зняв відео, все, вислав хлопцям, хлопці без всяких там нарікань, без нічого, вислали, все, нічого не зачіпайте, ми все вам вишлемо, все по гарантії, все собі вдома зробите і будете косили. Все. Вчора балакав з хлопцями, сьогодні вже прийшло. Все, зараз складаю, то все на місце.
Чіпаю і їду косити. Бо треба косити сіно. Отак. Отаке допрацювання. Далі в роботі. Далі в роботі покаже. Вівса вона вже не буде косила, бо по тій причині, що просто фізично овес вже переріс. Ой, вона його вже не візьме. Дощі проходять стабільно і вологи аж занадто вистачає, і овес вже десь до 1,5 метра. Просто вона його вже фізично не візьме, буду вже чекав, зак достигне овес і змолотиться комбайном. Є в мене, крім того, що косити, вона поїде, де косила траву на сіно під лісом. Добре. Зараз збираю, покажу, що з того вийшло. Продовжую. Друзі, ремонт косарки закінчено. Все на місці. Можна бачити. Масльоночку закрутив, шприца 300 грам солідолу. Ну, можна бачити, тут виліз, о, тут виліз. Ну, то я ще помастив вала, а на всяк випадок, щоб легше мені кардан заходив. Все. І воно буде ходило роки. То що, якщо я вдома зробив майже на коліні, то на підприємстві, я думаю, було б легше то зробити. Нарізати бляхам різьбу, просверлити отвір і закрутити масльонку. Не є так дуже, дуже складно. Ну, то таке, то питання до виробника. Ще раз наголошую, до магазину Агровес взагалі ніяких питань. Я поки ремонтував, то Максим, менеджер, дзвонив мені 3 рази, питався, чи все підійшло, чи вал підійшов, чи підшипники підійшли, чи ніяких проблем не виникає. Взагалі, Максим людина супер. Рекомендую. Рекомендую звертатися в магазин по всяких таких питаннях. Чи купуєте якесь навісне обладнання, чи так по ремонту, чи по запасних частинах, по розхідниках, таке все. Таких би більше продавців і таких би більше магазинів у нас в Україні. А то таких дуже мало, що так відповідально відносяться до своєї роботи. Однозначно рекомендую. Магазин Агровес. О, дуже велика дяка Максиму, дуже велика дяка Роману. Посилання на магазин лишу в описі під відео. Посилання на канал Романа лишу також в описі під відео. А наразі отакий вийшов огляд зразу із ремонтом. Я чіпаю зараз за трактором. Покажу, як я її запускаю, як воно все крутиться, все. А в слідуючому відео вже буде косовиця, бо я і так це відео вже розтягнув. Добре. Всім наразі дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Все. Всім до побачення. Так, все вчеплено, все настроєно. Підножку ще не підняв. Ну то таке. Я їхати не буду, так, перевіряю. Добре, запускаємо.